Hello Neighbor за 3 хвилини. Обережно, спойлери. Зайти в Hello Neighbor. Нова гра. Копнути м'ячик. Розшук двох неживих дітей. Класно! Привіт, сусіди! Налякатися, зайти до себе в хату, взяти дві коробочки і окуляри, залізти на дах до сусіда. Нічого собі окуляри міцні. Взяти ключ від машини, взяти жовтий ключ, ним же й відкрити жовтий замок, знайти магніт, примагнітити відмичку, але бути зловленим, кинути в сусіда ломом, відчинити якусь кімнату, знайти гайковий ключ, пролізти в дитячу кімнату, взяти червоний ключ, зайти у підвал, взяти світлину, кинути в неї коробкою, увімкнути генератор, зрозуміти, що треба було проходити не так, сильно налякатися, втікати від сусіда, знайти двері з трьома замками. Вирвати вентиляційну решітку. Денне світло. Взяти гайковий ключ. Натиснути на перший важіль. Другий, третій. Вентиль відпав. Спіткнутися. Відкачати воду. Зрозуміти, що то була не акула. Взяти лопату. Побачити мініатюрний будиночок. Подивитися, як застряг сусід. Знайти ключик від того самого будиночка. Відчинити цей будиночок, в ньому відчинити міні-дверцята. Де це я? Сісти у вагонеточку. Щось мені це не дуже подобається. Зіштовхнути манекен, поставити дві коробочки, впасти, і ще раз впасти, і знову впасти. Але відчинити двері. Це вже який? Четвертий? А! Нарешті! Взяти червоний ключ, відчинити ворота. Що за квартира? Помитися, зробити. Ну, коротше, ви зрозуміли. Взяти листівку, зібратися, зайти в руїни, взяти ключ від будинку, зайти в будинок, заснути. Кого він мочить? Ось це так будиночок. Пройти на другий поверх, відчинити решітку, зачинити решітку, перестрибнути через дірку, відчинити таємне приміщення, взяти магніт, примагнітити синій ключ, взяти парасолю, відчинити сині двері. О, супермаркет. Набрати все, що ти побачив. Чому не я вибираю те, що мені треба, а касирша? Взяти частинку тортика, взяти манекен, побачити картину. Привіт! Не знайти гітару, пограти в дартс, активувати вагонетку, відчинити ліфт, залізти по шахті ліфта, поставити тортики манекен на свої місця, знайти кімнату, яка відчиняється тільки вночі, бути зловленим. І ще раз, і ще раз. То завжди це відбувається, до цього потрібно звикнути. Ура! Я відчинив цю кімнату. Заплутатись у відрі, відчинити двері, які відчинялися тільки вдень, знайти гітару, скласти всі речі докупи, відключити генератор, двері пустіть мене, знову повчитися в школі, залізти у висячу коробку, відчинити червоні двері. Чого я такий маленький? Застрибнути і полетіти з тостера. Чого ти дивишся на мене? Пробаніхопити по стіні, пролетіти на паперовому літачку, зробити сходи з дротиків. Ви навіть не уявляєте, як я на цьому моменті бомбив. Увімкнути світло. Тепер я вмію робити подвійний стрибок. Зрозуміти, що тут до тебе вже побував сусід. Знайти пароль.
3, 2, 2, 8. Платформа почала їздити. Знайти останній манекен, поставити його на місце, отримати рушницю. Зрозуміти, що сюди з рушницею не можна. Не знайти лом, шукати його 24 години, все ж таки знайти його, відчинити двері у підвал. Якось підвал змінився. Взяти телевізор, взяти світлину. А ти ще що таке? Кинути у світлину телевізором. Дуже сильно налякатися. Пробігти по довгому коридору. Закинути м'яч у корзину, побачити сусіда титана, розбити вагонеткою стіну, дуже довго підніматися на ліфті, взяти парасолю, взяти там свічку, оглушити сусіда, взяти ментос, кинути його в коло, застрибнути на спину до сусіда, де я опинився. Сусід плаче. Побачити маленького себе, застрибнути йому на голову. Величезна тінь. Захистити себе. І ще раз, і ще раз. Та скільки можна вже? Перемогти тінь. Білий простір. Побачити сусіда, побачити тінь. Нічого не зрозуміти. Так це все був сон. Почати розвантажувати машину. Титри. Зберегтися. Вийти з Hello Neighbor.